Відкриває нові геополітичні перспективи. І українське громадянство Галичини, Буковини, меншою мірою Закарпаття, які перебували під владою Габсбургів, вони зрозуміли, що це може бути хороший момент для того, щоб повалити царську владу на Наддніпрянській Україні і таким чином добитися визволення України, об'єднання їх в одне державне ціле.
Австро-Угорщина оголошує війну Сербії, що викликає ефект доміно. За три дні, першого серпня, три найбільші українські партії Галичини, на підросійській Україні про партії не йшлося, скликають у Львові головну українську раду. Вона четвертого серпня утворює політичну організацію «Союз визволення України», що ставить за мету проголошення самостійної та соборної України. Головою стає Дмитро Донцов. Він, як і більшість засновників, політемігрант від царських репресій із Наддніпрянщини. шостого серпня Рада звертається до галицьких українців із закликом виступити на боротьбу проти російського панування в Україні. Започатковується легіон українських січових стрільців. Перша українська військова формація з часів поразки Івана Мазепи під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому.